ви всі чули вираз, що короля робить світа. Це про те, що наше оточення впливає на нас і, в общем-то, робить з нас тих, ким ми є. От сьогодні я пропоную розібратися, як ваше оточення впливає на вас. Но перед тим, як я почну працювати з картами, пишіть список 5 осіб з вашого оточення, найближчих, і ми розглянемо, як вони впливають на вас. Якщо список у вас готовий, то починаємо. Я буду тягти 5 карт на кожну особу по списку, і ви дивіться, як ця особа впливає на вас, на ваше життя. І так, перша особа. Як впливає на ваше життя перша особа? Ось така карта. Уважно на неї подивіться. Про що вона вам говорить, які асоціації вона викликає, які емоції ви відчуваєте, подобається вам ця карта, не подобається, про що вона вам говорить, як вона може бути пов'язана з тою особою, про яку ви думаєте. Тепер друга особа. Друга особа, ось така карта. Теж уважно подивіться. Тут на карті декілька особ. Що ви думаєте про них? Який персонаж це про вашу людину, про яку ви загадали? Про що це каже? Наступна карта – це третя особа. Ось така карта. Що ви про неї думаєте? Які асоціації? Четверта особа. Ось така карта. Що ви з цього приводу думаєте? Як вона про ту персону, про яку ви загадали? І остання п'ята карта – це ось така карта. Як це про ту людину, про яку ви загадали, як вона впливає на ваше життя. І тепер давайте ще раз передивимося ці карти. І я дам такі невеличкі коментарі до цих карт, але нагадую, що важливо, я буду казати свою думку. У вас може бути інша думка, тому ви притримуєтесь тих асоціацій, які виникають у вас.
І так, по першій особі. Я тут бачу людину, яка тримає щось важке, як атлант. От, ну, я вважаю, що ця особа, про яку ви загадали, це вона для вас підтримка, вона от допомагає вам у складних ситуаціях. А друга особа допомагає вам перемагати, підтримує теж. Але тут є ще от збоку жінка, от, можливо, ви на неї звернули увагу. Тоді тут можуть бути інші асоціації. І третя карта – це ось така, да? Третя особа. От. Ну, як на мене, то тут третя особа допомагає вас, мотивує вас рухатись вперед, і вона обіцяє вам якісь переваги і змушує вас рухатися вверх до якихось цілей. Четверта особа, от, ну, як на мене, то це про маніпуляцію, про якийсь обман. Можливо, у вас інші асоціації. І остання карта. Ось так. Ну, для вас ця людина – це приклад, це ваш кумир. Хоча, може, у вас буде інша думка. Ось такий розклад. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте лайк і приходьте на інші мої розклади. До зустрічі. Пока!